Профілактика інфекцій та інфекційний контроль мають вирішальне значення для профілактики або подолання інфекцій у медичних закладах. Під час спалаху COVID-19 профілактика інфекцій та інфекційний контроль особливо важливі у всіх медичних закладах, включно з тими, які надають послуги з імунізації. Що таке профілактика інфекцій та інфекційний контроль? Профілактика інфекцій та інфекційний контроль або ПІК – це науковий підхід і набір практичних рішень, спрямованих на запобігання шкоді, заподіяній інфекцією пацієнтам і медичним працівникам. Належне дотримання стандартних практик ПІК може допомогти захистити вас як медичного працівника, ваших пацієнтів, вашу сім'ю і, зрештою, громаду. У цьому відео ви дізнаєтеся про стандартні запобіжні заходи з ПІК, яких необхідно вживати як під час надання рутинних медичних послуг, так і під час спалахів захворювання. ВООЗ рекомендує використовувати ці стандартні запобіжні заходи в якості постійної діяльності в усіх медичних закладах, незалежно від COVID-19, під час надання медичної допомоги всім пацієнтам, незалежно від їхнього підозрюваного або підтвердженого діагнозу. Найкращий спосіб запобігти поширенню мікробів – це дотримуватися правил гігієни рук. Якщо ваші руки не мають видимих забруднень, ви можете використовувати засіб для дезінфекції рук на спиртовій основі, що є бажаним для медичних закладів. Якщо ваші руки мають видимі забруднення або засіб для дезінфекції рук на спиртовій основі відсутній, ви можете використовувати проточну воду з милом. При використанні засобу для дезінфекції рук на спиртовій основі руки слід терти протягом 20-30 секунд, щоб обробити всі ділянки рук. При використанні мила і води руки слід терти трохи довше – від 40 до 60 секунд. Розтираючи руки, приділяйте увагу ділянкам між пальцями, великим пальцем і тильному боку долонь. Гігієна органів дихання допомагає зменшити поширення мікроорганізмів, які можуть спричиняти респіраторні інфекції. Коли ви кашляєте або чхаєте, прикривайте ніс і рот серветкою або внутрішньою частиною ліктя. Одразу після кашлю чи чхання викиньте використану серветку в закритий кошик для сміття та вимийте руки. Гігієна органів дихання також включає в себе дотримання якомога більшої відстані від інших людей, якщо ви або вони хворіють. Уникайте поцілунків або рукостискань при зустрічі. Якщо ви хворієте або відчуваєте будь-які симптоми, особливо під час спалаху респіраторного захворювання, такого як COVID-19, вам не слід виходити на роботу. Уникайте тісного контакту з людьми, у яких проявляються симптоми. Кожен, хто має респіраторні симптоми, повинен носити медичну маску.
Якщо мешканці громади не мають медичних масок, вони можуть також носити немедичні, так звані тканинні маски. Тканинні маски зазвичай не забезпечують такого ж рівня захисту, як медичні маски, але вони забезпечують деякий рівень бар'єру і можуть запобігти інфікуванню людини від хворої особи. Визначте, який тип засобів індивідуального захисту або ЗІЗ слід використовувати при кожній взаємодії з пацієнтом. Які засоби використовувати, залежатиме від ризику інфікування і контакту з будь-якими рідинами організму, такими як кров або крапельки із дихальних шляхів та або відкриті рани. Ви можете дізнатися більше про цей крок в окремому відеоролику, присвяченому оцінюванню ризиків. Існує 6 типів ЗІЗ, актуальних у медичних закладах. Халат, що являє собою герметичний одяг із довгими рукавами і закриває тіло та руки до зап'ясть. Рукавички. Якщо носити з халатом, рукавички повинні бути надіті поверх манжетів халата. Маска для обличчя, яка закриває ніс і рот. Респіратор, який часто називають N95, FFP2 або FFP3. Респіратор закриває ніс і рот. Показаний під час процедур, що супроводжуються утворенням аерозолю. Маска для всього обличчя – захисний екран, яка є формою захисту очей, що прикриває очі, ніс та рот, і часто використовується в поєднанні з медичною маскою. Захисні окуляри в поєднанні з медичною маскою рекомендуються при відсутності маски для захисту всього обличчя. Дотримуйтеся практики безпечного виконання ін'єкцій, щоб ін'єкція не завдавала шкоди реципієнту, не піддавала медичного працівника будь-яким ризикам, яких можна запобігти, і не призводила до утворення відходів, небезпечних для громади. Дотримуйтеся національних рекомендацій щодо безпечного поводження та очищення обладнання для лікування пацієнтів, характерного для вашого закладу. Підтримуйте чистоту і дезінфекцію поверхонь, особливо тих, яких найчастіше торкаються і які підвищують ризик передачі інфекції. До них належать стільці та столи, дверні ручки, вимикачі тощо. Не забувайте про гігієну рук після кожного процесу очищення або взаємодії з пацієнтом. Лабораторні дослідження продемонстрували, що вірус, який викликає COVID-19, може залишатися на поверхнях від декількох годин до 72 годин, залежно від матеріалу поверхні. Гарна новина полягає в тому, що цей вірус швидко руйнується і його можна легко позбутися за допомогою води з милом і з подальшою обробкою поверхні розчином хлору 0,1%. Тому важливо проводити очищення поверхонь, щоб запобігти інфікуванню.
Покладіть забруднену білизну в спеціальний контейнер або місце для прання відповідно до конкретних інструкцій. Не забудьте обробити руки після того, як знімете забруднену білизну. І завжди правильно утилізуйте відходи. Небезпечні відходи можуть завдати шкоди людям і навколишньому середовищу. Тому дізнайтеся, який метод їх утилізації використовується у вашому закладі. Тепер ви знаєте про стандартні запобіжні заходи з ПІІК для всіх медичних закладів, які повинні діяти під час надання рутинних медичних послуг, а також під час спалахів захворювань.